Привіт! Сьогодні я підготувала комплекс Сур'я Намаскар. Стаємо на край килимочку, ноги разом, руки в намасте, руки вгору вдих, опускаємо вниз, видих. Права нога назад вдих, коліно опустили, видих. Руки через сторони вгору вдих, опустили, видих. Прямо руки вгору вдих, опустили, видих. Підіймаємо коліно вдих, чатуранга, видих. Собака вниз, вдих, нижня планка, видих. Собака вгору вдих, собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих, ліва вперед, видих. Підіймаємось вгору вдих, намасте, видих. Повторюємо на ліву ногу. Вгору вдих, опускаємось, видих. Ліва нога назад, вдих, коліно опустили, видих. Руки через сторони вгору вдих, опустили, видих. Руки вперед вгору вдих, опустили, видих. Коліно підіймаємо вдих, чатуранга, видих. Собака вниз, вдих, нижня планка, видих. Собака вгору вдих, собака вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих, права вперед, видих. Підіймаємось вгору вдих, намасте, видих. Друга частина. Руки вгору вдих, опускаємо долоні, видих. Стрибочок, затримка дихання. Кішка вгору вдих, вниз, видих. Права нога назад, вдих, до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих, округлюємо спину, видих. Кішка вгору вдих, вниз, видих. Ліва нога назад, вдих, до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих, округлюємо спину, видих. Кішка вгору вдих, баласана, видих. Сідаємо на п'ятки, по центру вдих, скрутка вправо, видих. По центру вдих, вліво, видих. По центру вдих, ставимо долоні, видих. Стрибочок вдих, опускаємось вниз, видих. Вгору вдих, намасте, видих.